Вітаю відвідувачів порталу ОГОЄ, і з вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Нагадаю, що у нашій програмі ми спілкуємося з цікавими та відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. Крім того, у нашій програмі ми розповідаємо вам про цікаві та нові послуги, які вже нині надають у нашому місті. Крім того, гостями ранкової кави є і провідні підприємства нашого краю. Прямо зараз ми знаходимося на території Рівненської центральної міської лікарні і поговоримо про послугу, яку вже майже рік надають у нашому місті. Це магніторезонансна терапія. Отож, ходімо подивимось. Скажіть, будь ласка, що взагалі таке вкладається, який зміст в поняття М Р Т? Ми знаємо, магнітно-резонансна томографія. Що це таке?
Ну, із, виходячи з назви, томографія – це зріз. Томо – зріз, графос – пишу. Тобто це пристрій, який зображує зрізи. Принцип його дії заснований на реакції атомів водню на магнітне поле, на його, на його зміну. В даному апараті не використовується іонізуюче випромінювання. Ну, тобто, фактично, на сьогоднішній день м- негативного впливу магнітно, магнітно-резонансної томографії не виявлено.
Тобто так, воно не шкодить організму настільки.
Не будемо казати немає, бо, ну, щоб бути вже до кінця правдивим, не виявлено принаймні.
А власне, якщо говорити про Рівне і Рівненщину, зокрема, з якого часу з'явилася ця послуга саме у нас?
Наш магніт запрацював з кінця листопада, з двадцять першого листопада минулого року.
Ну, практично там вже скоро буде день народження, умовно кажучи.
Так, да, скоро буде річниця. Хоча почали, роботи почались по його встановленню. Власне, вже роботи. Я не кажу задумка, задумка, відповідно, була ще раніше. Роботи почались в липні дванадцятого року. Це, ну, тривалий процес в часі, і фізично, і психологічно, і в часі тривалий процес. Доводилось перебудовувати трошки лікарню, ну не лікарню, а кабінети. Бо Тут такий нюанс, оскільки це магніт, в приміщенні, де він знаходиться, не повинно бути жодного металу, щоб який би не впливав на, на його магнітне поле, яке він створює.
Ну так.
Ми, власне, живемо в магнітному полі, навколо нас магнітне поле, тому щоб, а він створює своє, тому щоб йому не заважати в роботі, він перебуває в такій, ну, так звана клітка Фарадея. Це екран, який його ізолює від зовнішнього впливу.
Угу.
То не буду заглиблюватись в цей весь процес. Процес був тривалий, коли ми будували. Він, власне, дуже тяжкий, там порядка шістнадцяти тонн він важить.
А власне так, звідки привезли обладнання сюди до Рівного?
Прибув він, він уже працював. Працював в Америці, на Алясці. Довго їхав, ну, нарешті він тут. Працював не з великим навантаженням, тому можна вважати фактично його новим. Оскільки він не має деталей, які зношуються, ну, він фактично вічний. Йому не потрібно витратних матеріалів для роботи. Там не бензин для машини або масло, не гелій, як, скажімо, для високопольних магніторезонансних томографів.
Угу.
Це постійний магніт. Тобто він, навіть якщо його вимкнути зовсім, він буде магнітом, залишається магнітом. Тому для нього витратних матеріалів не потрібно, і він, я думаю, працювати можна, ну, фактично. Ну, вічно, <laughs> напевно.
Фактично вічно.
Да.
Власне, також цікаво буде дізнатися, як ви налагоджуєте співпрацю з лікарнями, з такими схожими кабінетами в інших містах України.
Коли запрацював наш, наш медичний центр, відповідно, оскільки його тут раніше не було, він з'явився, це нова структура, тому ми мали повідомити лікарів, ну, всіх, про те, що ми запрацювали, і вони можуть, тепер мають можливість направляти пацієнтів.
Працюємо, що так.
Ну, оскільки раніше, як я казав, були великі черги на магнітно-резонансний томограф, а лікарю не було часу чекати клініцисту, треба було приймати рішення про виставлення діагнозу хворому, тому, напевно, якось обходились без магнітного резонансу. Напевно, хотілося б направити на М Р Т пацієнта, але це довго і його там немає, або він працює, або ні. Тому вони обходились, напевно, іншими методами. Тому наша задача перше було довести, посіяти це, цю інформацію серед лікарів, серед закладів охорони здоров'я, що є тепер у них така можливість.
Інформування, так.
у своїй діагностиці використати обстеження на магнітному резонансі. Тому всі лікарі, всі в районні лікарні, діагностичні центри, клініки, диспансери були проінформовані, ну, в різний спосіб, коли були на загальних зборах, коли в індивідуальному порядку з лікарями зустрічались. І доносили їм цю інформацію про те, що ми можемо, коли є методом вибору магнітно-резонансна томографія, ну, в яких випадках, який режим роботи, ну і інші нюанси. Оскільки а, наш магнітно-резонансний томограф, як це навіть казали, ну, фахівці, які влаштовували цю клітку Фарадея, це були закордонні фахівці з Польщі, сказали, що дуже широкий спектр обстеження можна дозволити собі на конкретно цьому магнітно-резонансному томографі.
Угу. Ну, власне, так, ви багато говорили про те, що в цьому питанні важлива саме сторона медична, лікарська, то хотілося б зараз, власне, поспілкуватися з лікарем, який би нам би безпосередньо показав і розповів про медичну сторону. Власне, пане Олег, розкажіть, будь ласка, ми знаходимося тут, як то кажуть, святая святих, де, відповідно, проходить сам процес обстеження. Які частини тіла може обстежити пацієнт за допомогою ем ер те?
Е, ну, дивіться, власне, немає обмежень щодо обстежень на магнітно-резонансному томографі по відношенню до анатомічних ділянок. Е, М Р Т на сьогоднішній момент є методом вибору при багатьох нозологічних станах саме по тій причині, що при відсутності іонізуючого випромінювання будь-якого, в принципі, шкідливого впливу на організм людини, воно має серед сучасних доступних методів променевого обстеження найбільшу м'якотканинну роздільну здатність. Тобто здатність найкраще розрізняти тканини, фізіологічні, здорові, патологічні тканини, патологічну ураження, скупчення вмісту з різними фізико-хімічними характеристиками. Власне, тому вони є методом вибору при дуже багатьох захворюваннях.
А якщо говорити про те, знаємо, що дуже багато людей хвилюється, власне, як такі процедури можуть впливати на їхнє здоров'я. Якщо говорити е, саме про ем ер те, чи воно має якийсь вплив, власне, негативний, можливо, на організм людини?
На організм здорової людини чи людини, скажімо, без е, додаткових елементів, фрагментів в її тілі немає ніякого впливу. Раніше говорилося про те, що не бажано робити М Р Т вагітним жінкам, тому що ми боялися перегріву плоду. Зараз в Америці впроваджується фетальне М Р Т, тобто М Р Т плоду. Коли в них є по У З Д вагітної якісь сумнівні питання, вони зараз роблять М Р Т. В Україні ще на сьогоднішній момент, по-моєму, ніхто не робить. Ну, дасть Бог, пройде якийсь час, да, і будемо робити, тому що, в принципі, тут технічних ніяких заперечень немає.
Доживемо, трошки дійдемо до того, так.
Просто почитати, навчитися, попробувати і зробити.
Єдине, кому може зашкодити, це, це люди, наприклад, з водіями ритму, це людям, які мають якісь додаткові металічні тіла, осколки в тілі, за рахунок того, що у високому магнітному полі ці металічні елементи можуть нагрітися і спричинити опіки. Ну, а водії, наприклад, ритму теоретично можуть вийти з ладу, тому люди попереджаються, якщо в них такі є. Якщо в них є водій ритму людини, то ми відмовляємо її обстеженні, так, в принципі, на М Р Т.
А скільки часу триває, власне, ця процедура?
Власне, обстеження на магнітно-резонансному томографі не є якимось одним суцільною, якби, процедурою як такою. Це є сукупність процедур, де ми отримуємо ряд, ряд послідовностей певних. Власне, тривалість обстеження залежить від кількості послідовностей, від їхньої тривалості. Базові послідовності є три. Якщо це є діагностично нескладний випадок і ми можемо ними обмежитись, то, як правило, біля двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Звичайно ж, якщо є потрібно додаткові якісь послідовності робити, то ну, може розтягнутися до сорока хвилин, наприклад.
Ну і відповідно, якщо людина там проходить цю процедуру, то та ділянка, яку вона обстежує, повинна бути нерухомою.
Власне, ціла вся людина повинна бути нерухома.
Щоб намагатися.
Так, так, так.
А розкажіть, будь ласка, от нашим глядачам цікаво, власне, як сам проходить процес?
Власне, якщо людина вже попала сюди, це приміщення, тобто в неї немає протипоказів до обстеження. По-перше, ми людину укладаємо на стіл, обстеження проходить у горизонтальному положенні тіла. Залежно від того, що ми обстежуємо, людина може лежати на животі, на спині, на боку, головою в сторону, оця частина називається гентрі, в сторону гентрі або ногами в сторону гентрі.
Угу.
Тобто, скажімо, от зараз і на досліджувану частину тіла ми надягаємо так звану градієнтну катушку.
Оце ми їх там бачимо, можемо побачити.
Да, власне, оце є градієнтна катушка для голови, там є катушки для тіла, катушки для плечових суглобів, для шийного відділу хребта, для коліна. Е, власне, в нас є всі катушки. Тобто, в принципі, да, ми можемо, у нас навіть є там катушка для кисті.
Для всіх, тобто.
Тобто, тобто повний набір катушок, в принципі, рідко кого насправді буває. Е, після цього ми поміщаємо таким чином людину на стіл і обстежену ділянку в катушку, щоб е, центр обстеженої ділянки знаходився в центрі катушки. Тобто, якщо ми кладемо тут людину, от сюди головою, е, наверх потім ми надягаємо другу частину катушки, тому що вона має бути закрита, таким чином надягаємо наверх, людина там лежить таким чином з такою кліткою, власне, на голові.
Угу. Угу.
Ну, альтернативи нема е, такому положенню при обстеженні голови. Після цього е, стіл піднімається.
І е, знов-таки поміщається таким чином, тут є от лазер, от зараз я включу лазер, наприклад. От на руці моїй, да, видно.
Угу.
Один йде по, по довгій осі столу, другий перпендикулярно осі.
Угу.
Е, відповідним чином прицілюємося, і після цього стіл з людиною заїжджає, власне, під магніт. Таким чином, щоб е, знаходитись в так званому ізоцентрі магніта для того, щоб отримати оптимальної якості зображення.
Умовно кажучи, в центрі цієї такої великої.
Да, в, в центрі оцього от е, круга. Е, людина там знаходиться нерухомо ту кількість часу, яку потрібно, як, як я вам казав, від двадцяти до сорока хвилин. Після цього так само вона назад звідти виїжджає, спускається стіл вниз, людина встає, піднімається, ми отримуємо зображення, пересилаємо їх на робочу станцію лікаря. Відповідно, лікар їх дивиться, описує, робить протокол обстеження. Ну і таким чином ми визначаємося.
Ну, власне, я не можу не зауважити те, що, ну, як на мене, великою перевагою є те, що він відкритий, тобто людину не закривають, ну, в лапках, як в труну, тобто ще я, я особисто як людина така трошки боїться замкнутого простору, то для мене це, власне, є великим позитивом. Ну, а, власне, дивіться, якщо в людини, ну, такі бувають екстрені різноманітні випадки, щось пішло не так, можливо, вона себе недобре почуває, чи є вона, має якийсь там зв'язок безпосередньо з вами, якось вона вам може, щоб ви зреагували?
Звичайно, звичайно, під час обстеження ми людині даємо в руки таку сигнальну грушку, ось вона знаходиться, якщо її стиснути, відбувається звуковий сигнал, да, який почує рентген-лаборант чи лікар, ну, хтось з медичного персоналу.
Ви там тут.
І плюс, звичайно, є візуальне спостереження за пацієнтом, от великий прозорий якби, екран, коли ми бачимо.
Угу.
Ну і ще однією, власне, такою великою перевагою відкритого магніта по відношенню з закритим типом є то, що е, тут може знаходитися ще одна людина, ну чи дві, чи три, чи десять, скільки поміститься. Мається на увазі, що якщо людина, е, ну, якби, є там при свідомості, ну вона от просто боїться, скажімо, це дитина, чи це доросла людина, яка дійсно боїться.
Тобто мама може прийти і там умовно
Да, тобто може от лежати дитинка, сидить тут мама на стільчику, тримає за ручку і каже, там, сонечко моє, дорогеньке, да, все буде добре.
все буде добре.
Е, ну і, власне, це можливо. Тобто, ну, в закритих апаратах такої можливості немає, там, ну, так само може хтось присутній бути поруч, але обстежувана людина, да, її не побачить і тримати там її ні за що не можна, відповідно, ну, ефект від цього буде, звичайно, набагато менше.
Людина не побачить, так. А якщо говорити про те, скільки доводиться чекати от після обстеження вже самих результатів?
Як правило, швидко. Як правило, швидко, ну, до години, скажімо так. Звичайно, бувають складні діагностичні випадки, коли можна попросити почекати годину, дві. Якщо це кінець дня, то можна попросити там прийти завтра, да, якщо є потреба там щось посидіти, почитати, там, да, додатково, можливо, там порадитись з колегами.
Додатково.
Ну, але в середньому, як правило, не більше, ніж година.
Ну, власне, я хотіла би зараз, щоб ми нашим глядачам і безпосередньо мені показали, яке зображення ви там вже отримуєте на екрані, щоб частково ми побачили, як от воно виглядає.
Власне, ось це є робоче місце лікаря-рентгенолога магнітно-резонансного томографа. Тут є все, що нам треба. Два комп'ютера, ну, як мінімум два, е, негатоскоп, ну, для перегляду там якихось попередніх знімків і так далі. Е, власне, обстеження проходить сюди, цей комп'ютер називається у нас робочою станцією. От, скажімо, ми обстежили людину на предмет змін поперекового відділу хребта. За такі ситуації воно вирішило повісити. Е, власне, от е, є зображення. Це є бічна проекція, так звана сагітальна площина. Де ми бачимо поперековий відділ хребта збоку.
Угу.
Тут ми бачимо порізані кожен там ті ділянки, які мене якби цікавили, які цікавлять лікаря, які цікавлять лікаря направляючого клініциста, в іншій площині, в площині перпендикулярної до ходу, власне, хребтового стовпа. І такі,
Ну і от для прикладу цього пацієнта, що ми можемо сказати, які тут ми побачили? Ну, ви, відповідно, я то нічого там не побачу.
враховуючи, що це вже, скажімо, не молода людина, загалом зміни не є дуже грубими, але є дві протрузії дисків, тобто випинання їхні за їхні межі їхнього фізіологічного положення, власне спинномозкового каналу. Зверніть увагу на цей рівень, це рівень четвертим і п'ятим поперековими хребцями.
Угу.
Випинання саме по собі не є великим, але в цій вже ділянці є отут така темна діляночка, тут ми її бачимо. Наприклад, на цих зображеннях це відповідає оцьому скану. От тут вони, ці чорні ділянки, це є ущільнення таке ще однієї групи зв'язок, які входять в людський хребет, і внаслідок чого поєднана ця патологія спричинила стеноз спинномозкового каналу.
Угу.
Це от біленька частинка, це якби є залиш, якби залишковий простір спинномозкового каналу. В нормі це має бути в формі такого правильного овалу, скажімо отакий. От нормальний спинномозковий канал.
Угу.
Ну, дуже очевидно, очевидно, що тут набагато менше, набагато гірше.
Менше, так.
Це є стеноз спинномозкового каналу, досить серйозна патологія, яка вимагає тривалого консервативного лікування, в певних випадках в цьому ні, по ряду причин хірургічного втручання.
Ну, власне, та, але це ж дозволяє людині так само побачити вже такі проблеми, які б точно іншими методами, чи як у нас дуже часто говорять, що о, там можна просто прийти до лікаря, і він щось там подивиться, пощупає, умовно кажучи, і зрозуміє. А тут ми бачимо, наскільки глибоко все можна побачити, всі, власне, органи людини, тканини всі.
Власне, при захворюваннях хребта, при захворюваннях спинного мозку, якщо вже ми да, взяли за цей випадок,
За цей приклад.
М Р Т є методом вибору у всіх випадках, крім травматичного ушкодження. Якщо ми маємо, там, скажімо, травму спінальну, зараз літо їх було особливо багато, тому що люди пірнають над головами там, десь там якісь да, ставки, так, то в принципі для всіх інших патологій практично методом вибору є М Р Т.
Ну так, знаємо, неодноразові випадки.
А, ну, власне, так. В принципі, зараз ми вже, ну те, що ми вже, наше Рівне насправді досить розвинене в плані медицини місто. Я був, ну, багато де був. Вчився я в Києві, там стажувався в Чернівцях, в Житомирі, за Львів багато знаю, в Луцьку був. Ну, тобто, практично, да, весь наш західноукраїнський регіон. Скажімо, в тому самому Тернополі там є інститут медичний, нібито мало би все бути на вищому рівні.
Угу.
Ну, якщо так взяти в загальному, то там насправді трошки медицина чомусь на нижчому рівні, чим в нас. От. Ну і в нас, в принципі, вже лікарів досить давно є розуміння того, що для успішного лікування треба якісне, якісне обстеження, якісна діагностика. Тому, в принципі, в нас складаються з ними досить такі хороші такі відносини і хороша взаємодія.
Сьогодні у програмі «Ранкова кава» ми з вами разом дізналися більше про новий і дуже ефективний вид обстеження, такий як магніторезонансна терапія. Дізналися, як проходить воно у нас в Рівному, хто саме і яким чином надає ці послуги. І хочу вам сказати дякую за те, що були з нами у програмі «Ранкова кава», і до нових зустрічей!